Вітаю, мої батьки ще чекають, ми з Донецької області. А який шлях ви для себе обрали? Маю на увазі, щоб перейти з тимчасового захисту на щось більш стабільне. Я думаю, що в Донецької області високий шанс отримати позитив, тому що це область, яка визнана СНДА як особливо небезпечна, тому я вам бажаю позитиву. Щодо мене, я буду продовжувати тимчасовий захист максимально, наскільки це буде можливим. Чому? Тому що я не хочу заморачуватись з водійським посвідченням. Ну, перездавати, тобто у французькій автошколі, тому максимум, скільки це буде можливо, буду кататися на українських правах з тимчасовим захистом. А це буде можливо до березня 2027 року. Після цієї дати вже щось прогнози не дуже хороші про його продовження. Тому вже ближче до цієї дати, ну, типу, ви скажете, все одно доведеться передавати, можливо, через кілька років підпишуть договір, хоча, ну, про обмін прав між Україною і Францією, хоча ймовірність не дуже хороша. От, або ще є варіант переїхати на, там, не знаю, півроку кудись в Іспанію, Італію, і там є прямий обмін українських прав на там італійські чи іспанські, і тоді вже можна їх переміняти потім у Франції. Ну, це такий трошки фінт закручений, який не всім підходить. Наразі це питання, ну, просто відкрите. Які готую для себе бази, щоб надалі перейти, це або мікропідприємець, який в мене відкритий з 2023 року, тобто можна прийти на titre de séjour по microentrepreneur, entrepreneur або profession libérale. Да? Або другий варіант – це карта таланта, яка на базі митець. Там не дуже високі умови по доходам, в принципі. І для цього я розвиваю сітку TikTok аккаунтів, для того, щоб показати себе як творчу людину і що заробляю саме з цього, знову ж таки, через мікропідприємця, тобто сплачую ті всі податки, внески соціальні і це все. Якщо вас цікавить, до речі, як відкрити мікропідприємця, у мене є гайд в описі цього аккаунту TikTok. Так от, або третій варіант, ну, що можна заміж вийти. Да? Ну, це саме такий не дуже надійний план, тому що ми маємо багато випадків українок, які потім порозлучалися зі своїми французькими чоловіками, і це створило певні проблеми для їхньої подальшої легалізації. От, тому це такий самий крайній варіант. От. Ну, якось так.